До мене звернувся військовослужбовець, який хоче звільнитися зі служби в зв'язку з тим, що його матері потрібна постійна допомога. І дійсно вона їй потрібна. І вона звернулася до відповідної комісії для отримання цієї довідки, на підставі якої він може звільнитися. Але ж що їй там кажуть? Оці представники комісії видають їй довідку про те, що вона потребує не постійного догляду, а вона нібито потребує соціальної допомоги. Такої соціальної послуги взагалі-то не існує. Це є зловживання своїм посадовим становищем з боку оцих посадових осіб. Вони фактично скоюють кримінальне правопорушення, тобто вони йдуть на злочин, і вони відкрито кажуть, що їм просто про це отак от сказали, там якесь керівництво, не писати зараз у довідках постійний догляд. І вони беруть і пишуть соціальна допомога, тобто вони самі йдуть на злочин. Під час дії воєнного стану це є дуже небезпечно. Друзі, як ви думаєте, чи треба притягати та карати у таких посадових осіб, які зловживають своєю владою, посадовим становищем, які порушують права людини? Чи не потрібно? Пишіть у коментарях.